Оксана завжди була розумною, працьовитою, відповідальною. Вона прагнула досягти успіху, стати фінансово незалежною і побудувати щасливе життя. Але її молодша сестра Марина була її повною протилежністю, безтурботною, егоїстичною і не надто схильною до праці. Коли Оксана зустріла Андрія, вона була впевнена, що нарешті знайшла своє щастя. Вони разом почали будувати майбутнє, але одного дня все перевернулося з ніг на голову. Знайдена у їхній спальні сережка сестри, шокуюче зізнання Марини та зрада матері розтрощили світ Оксани. Чи справді чоловік, якого вона кохала, зрадив її? Зрада, брехня, інтриги – усе це змусило Оксану переглянути своє життя. Вона втратила сім'ю, втратила довіру до людей, але натомість здобула найцінніше – свободу і шанс почати все спочатку. Доля знову зіштовхує її з Андрієм. Чи можна виправити помилки минулого? Чи зможе справжнє кохання подолати всі перешкоди? Динамічна, емоційна і сповнена несподіваних поворотів історія про зраду, помилки та другий шанс. Бо справжнє кохання не можна зруйнувати, воно завжди знаходить дорогу назад. З самого дитинства Оксана прагнула добре вчитися, щоб отримати якісну освіту, а в майбутньому стати фінансово незалежною від батьків. Її молодша сестра Марина була її повною протилежністю, безтурботною, легковажною і не надто схильною до праці. Оксана ж наполегливо будувала кар'єру та досягала успіху. Вона стала висококласним перекладачем іноземних мов. Її заробіток дозволяв не тільки комфортно жити, але й підтримувати маму. А от Марина, закінчивши навчання, не поспішала шукати роботу. Вона вела розгульний спосіб життя, витрачала гроші на розваги, дорогий одяг. Через це між сестрами часто виникали сварки. «Мамо, я втомилася тягнути все на собі», – скаржилася Оксана. «Чому Марина зовсім не допомагає? Вона ж доросла, закінчила університет. Нехай влаштується на роботу і платить за комунальні послуги, купляє продукти. Я ж намагаюся заробляти більше, а вона тільки витрачає. Ну чим вона краще за мене?» Мама зітхнула і лагідно подивилася на старшу доньку. «Доню, я все розумію. Я вже багато разів казала Марині, що вона повинна взятися за розум. Я ж усе життя працювала на двох роботах, щоб вам було добре, щоб ви ні в чому не мали потреби. А тепер, коли я втомилася, мені потрібна хоча б якась подяка за важку працю». «І що вона тобі відповіла?» – з гіркотою запитала Оксана. «А що? Сказала, що я сама винна, що так рано залишилася без чоловіка і без фінансової підтримки. Мовляв, треба було краще за ним стежити, щоб він не пішов до молодої».
На очах у мами з'явилися сльози. Оксана тільки важко зітхнула. Вона добре знала безцеремонність своєї сестри. Через це між ними часто виникали суперечки. Але змінити ситуацію дівчина не могла. І хоч їй було боляче, вона не могла відмовити Марині в допомозі, щомісяця надсилаючи їй частину своєї зарплати. Так тривало доти, доки Оксана не познайомилася з Андрієм, молодим перспективним чоловіком, який нещодавно влаштувався працювати на її фірму. Вона швидко знайшла з ним спільну мову, а вже за кілька тижнів вони почали зустрічатися. Одного дня Оксана подзвонила мамі. «Мамо, я сьогодні прийду не сама. Приготуй щось смачненьке, я хочу тебе з кимось познайомити». «Добре, доню», – зраділа мати. Напередодні вечері вона попередила Марину. «Сьогодні до нас на вечерю прийде Оксана зі своїм хлопцем. Я тебе дуже прошу, поводься пристойно. Або якщо не можеш, краще йди гуляй з подругами». Але Марина скривилася. «Ще чого? Я ж повинна подивитися, хто закохався у нашу розумницю. Такого моменту я не пропущу». Мама тільки важко зітхнула. «Головне, щоб мені не було соромно за твою поведінку». «Ой, мамо, не починай», – відмахнулася Марина. «Ти зі мною говориш, як з дитиною, а я, між іншим, уже доросла. І, може, також заміж хочу. Я тебе знаю, тому й нагадую, щоб ти не зіпсувала вечір і не зіпсувала враження про майбутнього зятя», – строго відповіла мама. Увечері господиня зустрічала гостей. Вона приготувала смачну вечерю, запашний борщ, вареники з сиром та голубці. Андрій приніс пляшку вина і великий торт. «Проходьте, діти, сідайте до столу», – запросила мати. Раптом з кімнати долинув мелодійний голос Марини. «Ой, мама, у нас гості?» Вона вийшла у кімнату у короткій сукні з глибоким декольте. «Привіт, я Марина», – кокетливо сказала вона Андрію. Той мовчки кивнув. За вечерею Марина безсоромно фліртувала з обранцем старшої сестри. Оксані стало ніяково за таку поведінку, а матері і поготів. Коли Андрій вийшов на хвилинку до ванної, мама зиркнула на Марину, а потім прошипіла. «Що ти витворяєш? Я ж тебе просила поводитися по-людськи, а ти ледь на шию йому не вішаєшся». «А що такого? Я просто хочу бути привітною для нашого гостя», – невимушено відповіла Марина. «Наша Оксанка ж так рідко знайомить нас зі своїми нареченими. На хвилиночку, це не просто хлопець, це її майбутній чоловік», – суворо відповіла мама. «Тож припини свої витівки і не смій руйнувати стосунки сестри». Марина нахмурилась. Насправді їй дуже сподобався серйозний і мовчазний Андрій, але вона боялася відкрито проявляти симпатію. Вона розуміла, що мама їй цього не пробачить, адже вона була повністю фінансово від неї залежна.
Проте стосунки Оксани й Андрія продовжували розвиватися. Вони не стали влаштовувати пишного весілля, адже збирали гроші на перший внесок за власне житло. Оксана та Андрій були молодою сім'єю, яка самостійно будувала своє життя. Батьки Андрія жили далеко в селі і не могли допомагати фінансово, тому подружжю доводилось викручувати самотужки. Вони старанно працювали, економили кожну копійку, щоб якнайшвидше виплатити кредит за квартиру. Нарешті Андрію вдалося знайти хороший варіант житла, і вони стали власниками затишної оселі. Оксана поступово облаштувала квартиру. Вони разом готували вечері та насолоджувалися сімейним життям. Але часу на відпочинок було мало, адже вони двоє багато працювали, прагнучи скоріше розрахуватися з боргами. Одного дня мама Оксани подзвонила доньці. Доню, за кілька тижнів день народження Марини. Ви приїдете? Я щось смачненьке приготую, посидимо по-сімейному. Мамо, я поки що не знаю, невпевнено відповіла Оксана. Ми дуже багато працюємо і хочемо якнайшвидше виплатити кредит, щоб нарешті жити на повну силу. Доню, ну подумайте, нам би було дуже приємно вас бачити. Оксана порадилася з чоловіком, і вони вирішили, що все-таки поїдуть до мами. На день народження сестри подружжя купило дорогий подарунок – золоті сережки у формі дракончиків. Свято пройшло напрочуд добре. Марина поводила себе стримано, не загравала з Андрієм і навіть нормально розмовляла з сестрою. Дівчата вперше за довгий час весело провели час разом. Марина щиро дякувала за розкішний подарунок. Вона одразу ж одягнула сережки і захоплено сказала: «Я таку красу навіть знімати не буду. Вони мені дуже личать. Дякую, сестричко». Минуло кілька місяців. Оксана дуже хотіла поїхати у відпустку разом із чоловіком, але на роботі в неї було багато проєктів, які приносили хороший прибуток. Тому вони вирішили, що Андрій на кілька днів поїде в село до батьків, а потім займатиметься ремонтом у квартирі. Тим часом Оксану відправили у відрядження на цілий тиждень. Коли дівчина повернулася додому, Андрія не було вдома. Вона одразу ж йому зателефонувала. «Коханий, ти де? Я вже приїхала, а тебе немає. Я в будівельному магазині, обираю матеріали для ремонту. Скоро буду, цілую». Оксана вирішила не втрачати часу і взялася за прибирання. А вечерю приготуємо разом, коли Андрій повернеться, подумала вона. Коли дівчина витирала пил у спальні, вона трішки посунула диван і помітила, що в далекому куточку щось блистить. Ну і що це таке? Пробурмотіла вона, відсуваючи диван ще більше. На підлозі лежала невеличка, але дуже гарно виконана золота сережка у формі дракончика.
Оксана остовпіла. Такі ж сережки вони з Андрієм дарували Марині на день народження. Коли чоловік повернувся додому, Оксана не стала ходити навколо. Андрій, звідки в нашій квартирі сережка моєї сестри? Яка сережка? Андрій помітно зблід. Оксана простягнула йому знайдену прикрасу. Андрій одразу ж розгубився. Кохана, я не знаю, звідки вона тут взялася. Я ж не був вдома цілий тиждень. Ой, не треба. Оксана похитала головою. Я знаю характер і звички своєї сестри. І якщо ця сережка опинилася тут, то я не здивуюся, що вона була у нашій квартирі, з тобою, на нашому ліжку. Оксано, та припини, спробував заспокоїти її Андрій. Я тобі правду кажу. Ну, тебе не було вдома, мене також не було. Чому ти мені не віриш? Я вірила, поки не знайшла доказ твоєї зради. Холодно відповіла жінка. Якщо за півроку шлюбу ти вже умудрився піти наліво, що буде, коли у нас з'являться діти, і я буду вічно змучена та втомлена? Сонечко, ну що ти таке вигадала? Почав благати чоловік. Це якесь непорозуміння, та я поняття не маю, як вона тут опинилася. Не просто опинилася у нашому домі, перебила Оксана, а лежала у спальні. Марина не могла зайти сюди сама. Тим паче, коли вона була в гостях, я завжди була поруч із нею. Вона ніколи не заходила дальше кухні. Оксано, але ж ремонт, робітники приходили. Може, якось випадково. Знаєш, Андрій, я рада, що дізналася про це зараз, а не тоді, коли б у нас були діти. І що ти хочеш цим сказати? Похолов чоловік. Це не непорозуміння, Андрію. Я зараз подзвоню Марині. Якщо вона підтвердить, що між вами щось було, я подаю на розлучення. Оксана рішуче набрала номер сестри. Привіт, Марино. Мені потрібно тебе дещо запитати. Оксана застигла сестру зненацька, зателефонувавши їй одразу після жахливої знахідки. Марино, у тебе щось було з моїм чоловіком? А що таке? Здивувалася сестра. А те, що я знайшла у нашій спальні твою сережку. Як ти це поясниш? Марина навіть не намагалася викручуватись, а зухвало засміялася. А що тут пояснювати? Твій Андрій мені сподобався ще з нашої першої зустрічі. А тут така нагода, ти поїхала у відрядження. Я не могла втратити свій шанс. Хороший чоловік, роботящий, красивий. Ну чому він має бути твоїм, а не моїм? Та як ти могла? Не втрималася Оксана. Ой, не нервуйся, усміхнулася Марина. До речі, якщо ти думаєш, що я так просто відмовлюся від свого щастя, то ти помиляєшся. А я, між іншим, вагітна. І здогадайся з першого разу, хто батько. Оксана з жахом кинула телефон і глянула на розгубленого чоловіка. Ну що ж, вітаю, татусь. Вона зціпила зуби і повільно, але чітко сказала. Платити за квартиру нам залишилось 2 роки. Обирай, або ти виплачуєш мені мою частку і залишаєшся тут жити, або я виплачую твою і залишаюся тут сама. Інших варіантів не буде.
Через кілька місяців Оксана та Андрій таки офіційно розлучилися. Він намагався її переконати, благав, щоб вона не поспішала з рішенням, але вона більше не могла йому довіряти, а тим паче слухати. Після розлучення вона зателефонувала мамі. «Мамо, скажи мені одне, ти знала?» Мама зітхнула. «Знала. Ну чому ж ти мені нічого не сказала?» «Оксано, зрозумій мене правильно. Марина також заслуговує на щастя. А ти розумна, гарна, ти знайдеш собі хорошого чоловіка. А Марина, ну вона ж не путяща, все життя на моїй шиї сидить, не хоче працювати. Я тут подумала, хай краще буде під наглядом серйозного чоловіка, тим паче вона дитину чекає». Оксана застигла на місці. «Оце від кого, від кого, а від тебе я такого не очікувала, мамо. Ти ж знала, що я його кохала, і навіть не зупинила Марину? Так буде краще», – тихо відповіла мама. «Ну то тепер нехай твоя донечка тебе й забезпечує. Більше від мене ти не отримаєш жодної копійки». Квартиру продали, а гроші поділили навпіл. Оксана купила собі невеличку однокімнатну квартиру, а про Андрія і Марину вона не хотіла нічого чути. Минуло 2 роки. Оксана не спілкувалася ні з мамою, ні з сестрою. Але якось їй зателефонувала тітка Віра, рідна сестра її покійного батька. «Оксанко, люба, я рада тебе дуже чути. Приїдь до мене, будь ласка, я дуже скучила за тобою». Оксана не була проти. Все одно вона не мала з ким поділитися думками. Тітка Віра жила сама у просторій трикімнатній квартирі. Коли Оксана приїхала, вона одразу помітила, що тітці важко ходити. «Тітко, ви що, хвора?» – занепокоїлася вона і зайшла у кімнату. Попри явну слабкість господині, у квартирі було чисто та охайно. «Ой, та вже давно, важко самій, на те не скаржуся. Єдине, що болить, те, що я дітей не маю, і от залишаюся на старість сама. Тітко, та що ти таке кажеш? Я тебе не залишу. Хочеш, я буду приїжджати щовихідних?» «Та, доню, що ти?» – розчулилася жінка. «У тебе ж своя сім'я». «Немає у мене сім'ї», – гірко посміхнулася Оксана. «Та як це? Ми з Андрієм розлучилися. Він тепер з Мариною і, мабуть, вже виховує дитину. Не знаю». «Та ти що?» Тітка аж відкрила рот. «Як ти це пережила, доню?» «Пережила. Я вже відходжу потрохи». «Ох», – зітхнула тітка Віра. «Ну добре, досить про погане. Давай краще підемо в магазин, приготуємо щось смачненьке». З того часу Оксана щовихідних приїжджала до тітки, допомагала їй по господарству, приносила продукти, ліки. Через півроку, одного вечора за чаєм, Віра нарешті озвучила те, що давно її мучило. «Послухай, Оксанко, не поспішай відмовлятися. Я написала заповіт. Я хочу залишити свою квартиру тобі». «Тітко, та що ти таке кажеш? Я нічого від тебе не візьму», – одразу запротестувала Оксана. «Говорю ж тобі, не перебивай», – м'яко посміхнулася Віра. «Я вже все вирішила.
Але, розумієш, в мене у тебе є одна пропозиція. Давай я переїду у твою однокімнатну квартиру, а ти в мою трикімнатну. Будуй своє життя, доню. Оксана навіть не могла повірити своїм вухам. Минув час. Якось у двері Оксани постукали. Вона поспішила відчинити і побачила на порозі маму. Вона безсоромно вимагала, щоб та поділилася квартирою з Мариною. «Я маю тобі дещо розповісти», – тихим голосом сказала мама. «То ти хочеш мені сказати, що Марина вигадала всю цю історію з вагітністю, щоб розлучити мене з чоловіком?» Голос Оксани тремтів від обурення після того, як мама розповіла всю правду. «Так», – сказала мама, – «я дізналася вже після вашого розлучення, але що було змінювати? А зараз я тут через інше. Мамо, дякую тобі за чесність, хоча й запізніло, але мені цікаво, тобі не соромно зараз приходити до мене з проханням продати квартиру і віддати більшу частину грошей Марині? Оксано, ти одна, тобі вистачить і меншого житла, а Марина з дитиною, їй важче, вона й так з дитиною сидить, грошей немає, а тут ти одна займаєш цілу трикімнатну квартиру». Оксана гірко посміхнулася. А може їй піти працювати, а не сидіти в тебе на шиї? Або нехай Андрій їй допомагає, якщо він досі поруч. Мама стиснула губи, а потім зухвало додала. «Якщо ти не хочеш по-хорошому, ми будемо судитися. Марина має таке ж право на спадок, як і ти». «Право? На що? Тітка ще жива», – обурилася Оксана. «Ви просто чекаєте, коли вона піде з цього світу, щоб загарбати собі її квартиру. Але у вас нічого не вийде». Вона гримнула дверима перед мамою, а потім одразу ж поїхала до тітки Віри, щоб розповісти їй все, що сталося. Жінка уважно вислухала племінницю, а потім рішуче сказала: «Ні, так діло не піде. Я не знаю, скільки мені ще жити, але бачу, що після моєї смерті ці дві не дадуть тобі спокійно жити. А давай так, завтра викликаємо нотаріуса і оформляємо договір дарування». Оксана широко розкрила очі. «Тітко, та що ви? Ну навіщо? Я ж нічого не просила». «Саме тому і отримаєш», – усміхнулася Віра. «Я знаю, що ти мене не кинула б, навіть якби я нічого тобі не дала. Але я не хочу, щоб після моєї смерті твої родичі загнали тебе у судові тяганини. Так буде спокійніше». Оксана вагалася, але зрештою таки погодилась. Наступного дня нотаріус оформив дарчу. Відтепер квартира належала Оксані на законних підставах, і ніхто не мав права на неї. Не минуло й тижня, як у двері Оксани знову постукали. Відчинивши, вона побачила перед собою Марину. «Що тобі треба?» – холодно запитала Оксана. «Я прийшла поговорити», – розгублено сказала сестра. «Поговорити? Чудово. Ти зруйнувала мій шлюб, обрехала всіх навколо, а тепер ще й хочеш поговорити? А може тобі ще грошей дати? Оксано, ну я була дурна, визнаю, але допоможи мені. У мене ж дитина. А де твій роботящий чоловік? Що?
Розумієш, ну, я обманула тебе. Ні, я не хочу з тобою більше розмовляти, спокійно відповіла Оксана. Вона подивилася на сестру. Сестра виглядала змученою, виснаженою. Виявляється, що життя її зовсім не склалося. Слухай мене уважно. Квартиру я не продам і не поділю. Це рішення тітки Віри, і воно законне. Тому йди і не смій більше сюди приходити зі своїми вимогами. Марина почала плакати. Оксано, пробач мене, я не знаю, що мені робити. Мама також не може мені допомогти. Ти сама зруйнувала своє життя, а тепер виплутуйся сама. Вона зачинила двері перед сестрою. Уперше за довгі роки Оксана відчула спокій. Вона знала, що попереду у неї ще багато випробувань, але принаймні тепер життя належало тільки їй, і ніхто більше не зможе його зруйнувати. За певний час Оксана вирішила таки сама зателефонувати Андрію та попросити у нього пробачення, адже Марина таки розповіла, що насправді вона про все збрехала. Пробачити? За що, Оксано? Оксана зітхнула. Вона відвела погляд, а потім задумливо сказала: за те, що я не розібралася одразу, за те, що я повірила мамі і сестрі, замість того, щоб довірити тобі, за те, що не дала тобі можливості виправдатись. Я була сліпа від злості, від образи. А тепер, виходить, потрібно просто спокійно сісти і поговорити. Ще тоді потрібно було це зробити. І, можливо, б нічого цього не було. Андрій сумно посміхнувся. За певний час вони таки зустрілися. Я не тримаю на тебе зла. Ти знаєш, я тебе любив. І, якщо чесно, я тебе досі люблю. Вона різко підняла голову, її серце шалено застукало. Що? Але ж після всього, після того, як я тебе виставила за двері? Я добре розумів, що тебе просто обманули. Я хотів повернути тебе, благав, але ти мене навіть не слухала. Ти дуже вперта, знаєш? Лагідно сказав він, з посмішкою глянувши їй очі. Тому ти й мене кохаєш? Напівжартома відповіла вона. Саме тому, мабуть, і досі кохаю. Вони сиділи, слухаючи, як гомонять перехожі, як лунає тиха музика вуличних музикантів. Світ навколо неначе завмер, а були тільки вони удвох. Я була дурна. Я дуже жалію, що тоді не дала тобі шансу пояснити все, а послухала свою сестру. Він легенько погладив її долоню. Головне, що зараз ми тут, разом. Вона підвела на нього погляд. А що далі? І Андрій посміхнувся. А давай не поспішати. Просто зустрінемося завтра знову, а потім ще раз, а потім ще. Оксана усміхнулася. А давай. У ту ніч вона довго не могла заснути, обдумуючи все, що сталося. В її серці вперше за довгий час запалився вогник надії. Чи можливо виправити минуле? Можливо, якщо справжнє почуття ще живе. Якось мама й сестра просто нагло увірвалися у дім Оксани. Причому Оксана була у своїй квартирі з Андрієм, як вона раптом почула, що двері її квартири хтось відчиняє. Перед нею стояла мама та її рідна сестра. Це що таке? Що ви тут робите і звідки у вас взявся ключ від моєї квартири? Обурено запитала Оксана.
Мама спокійно, навіть зухвало, склала руки на грудях. Твоя сестра має такі ж права на цю квартиру, як і ти, тому вона цілком може тут жити. А якщо тобі щось не подобається, з'їжджай, ми тебе не тримаємо. Оксана приголомшено подивилася на них. Марина стояла з самовдоволеною посмішкою, немов знову усіх переграла. Але цього разу Оксана не збиралася поступатися. Валіза в руки і забирайтеся звідси, допоки я не викликала поліцію. Що? Скривилася Марина. Ти серйозно? Так, квартира належить мені за законом. Тітка Віра оформила на мене договір дарування. Це її вибір, а не мій. І ви б краще про неї думали, а не про квартиру. Хоча за всі ці роки ви могли б раз її провідати. Не тобі нас повчати, почала кричати мама. На руках сестри плакала дитина. Мама кинулася її заспокоювати, а Марина, продовжуючи кричати, вимагала справедливості. На шум з коридору вийшов Андрій. Побачивши його, Марина різко замовкла, а потім розгублено прошепотіла. А ти що тут робиш? Він знизав плечима, взяв Оксану за руку і спокійно сказав: справжнє кохання неможливо зруйнувати. Ми втратили час, але тепер у нас все буде так, як має бути. Марина зблідла, її губи затремтіли. Значить, ви знову разом? Так, і в моїй квартирі тобі робити нічого. Забирай свою дитину і виходь звідси, допоки я не викликала поліцію, твердо сказала Оксана. Марина ще кілька секунд хиталася на місці, немов намагалася щось вигадати, але потім зітхнула, розвернулася і почала забирати свої речі. Мама також спробувала щось заперечити, але Андрій спокійно сказав: «Давайте без скандалів. Вам і так вистачило наглості забрати ключі у тітки Віри та незаконно сюди вдертися. Я вже мовчу про всі ваші брехні. Просто забирайте свої речі і йдіть». Марина ще трішки бурчала, але під поглядом Андрія вона все-таки забрала дитину і пішла, гримнувши дверима. «Треба змінити замки, щоб нічого подібного більше не повторилося», – сказав Андрій. «Так, і треба заїхати до тітки, заспокоїти її. Вона дуже хвилювалася, вона дзвонила мені, казала, що мої родичі вкрали у неї ключі і прийшли сюди». Вони швидко замінили замки, а потім поїхали до тітки Віри, прихопивши з собою продукти та ліки. Побачивши їх разом, літня жінка розцвіла в посмішці. «Ну от, що я й казала. Я знала, що ти знайдеш своє щастя, Оксанко. Тітко Віро, я його ніколи і не втрачала», – щасливо відповіла вона, стискаючи руку Андрія. І вперше за багато років Оксана відчула, що її життя повертається на правильний шлях.